Життя штука складна, і нічого не буває так просто, як здається. Ось, наприклад, посудомийні машини. Ви знали, що їх самих потрібно мити, хоча вони постійно наповнюються гарячою водою з миючим засобом? Здається абсурдом, але це правда. Хто буде мити посудомийку? Ви. З холодильниками та ж історія, вони влаштовані куди складніше, ніж здається на перший погляд. Це не просто великі холодні ящики з однаковою температурою всередині о ні, це було б занадто просто, а закони термодинаміки не працюють так. Насправді температура в різних зонах холодильника різна, і найтепліше місце – це дверцята. І це логічно, якщо подумати, дверцята знаходиться зовні. Продукти в ній залишаються прохолодними, але не такими холодними, як на задній стінці або внизу холодильника. Крім того, кожен раз, коли ви відкриваєте дверцята, температура в цій зоні різко змінюється. Тому на дверцятах краще зберігати те, що не псується швидко. Там може бути спеціальний лоток для яєць, але краще їм не користуватися, якщо тільки ви не в Європі, де яйця можна спокійно тримати на столі, на відміну від американських, їх не обробляють так, що змивається захисна плівка. Соуси, соління, сиропи – все це можна без проблем зберігати в дверцятах, як і напої в банках або пляшках. Деякі не радять тримати там вершкове масло, але продукти з високим вмістом жиру псуються повільніше. Я, наприклад, спокійно зберігаю масло при кімнатній температурі, так що в дверцятах холодильника йому точно нічого не буде. Там же у мене стоїть баночка з жиром від бекону. Якщо ви використовуєте масло дуже повільно, можна перекласти його на верхню полицю, але в цілому і звичайне, і рослинне масло в дверцятах зберігати можна. А ось молочні продукти з низьким вмістом жиру, молоко, йогурт, краще тримати на середній або нижній полиці, разом з яйцями, якщо ви не в Європі. До речі, в холодильнику непогано б тримати маленьку пляшечку шампанського, раптом терміново знадобиться привід для свята.